Росіяни заявляють про прорив ЗСУ до Курської області. У російських Z-каналах істерика. Докладніше далі. Вранці у вівторок, 6 серпня, російські пабліки почали масово писати про вибухи та стрілянину на території Курської області, яка минулої ночі була масово атакована безпілотниками. Губернатор регіону заявив, що нібито на території Суджанського та Коренівського районів у глиб Росії намагаються прорватися ЗСУ. Глава Курської області Алексій Смірнов у своєму телеграм-каналі пише, що нібито прориву кордону не допустили бійці прикордонної служби ФСБ Росії та Збройних сил РФ. Важливо, що жодних офіційних заяв з боку України щодо цього на момент публікації новини немає. Проте російські та місцеві телеграм-канали, зокрема так звані військкори, пишуть, що на територію Курської області нібито зайшла регулярна армія України. За їхніми даними, на територію РФ нібито прорвалися 4 українські танки, які ведуть бій. Один із прокремлівських каналів пише, що бої нібито йдуть на лінії Журавка, Сумська область, Миколаєво-Дар'їно, Курська область і КПП Суджа, Гоголівка, Курська область. Росіяни пишуть, що в атаці також бере участь і російський добровольчий корпус. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.